Ми можемо е, передбачати, що якщо цей удар був настільки болючий, то можуть бути повторні удари по цьому заводу.
А, ну так.
Росія сама якби неспроможна, скажімо так, забезпечити, то Казахстан може шукати інші варіанти, в тому числі і застосовувати.
А тепер вони ж потрапили трохи в халепу з цим, коли розбили, розбили цей Оренбурзький завод газопереробний. Вони ж вимушені там і газовидобуток були скорочувати. Я так розумію, і продуктів вони не отримують тих переробки, які вони отримували раніше.
Ну, звичайно, зараз мало хто розуміє, що сталося і наскільки це, скажімо, ситуація може бути складною. Тобто, в залежності від того, які елементи Ге Пе Зе були пошкоджені, буде залежати швидкість його відновлення.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо, там, якщо там, там якісь установки пошкоджені, які можна відбудувати там за місяць, а є установки, які можна відбудувати за чотири місяці, за шість місяців.
І це ж може ще й імпорт бути, а імпорт під санкціями.
Ну, то ми можемо е, передбачати, що якщо цей удар був настільки болючий, то можуть бути повторні удари по цьому заводу.
А, ну так. Це, як то кажуть, можемо повторити. Да?